Близько 170 юнаків та дівчат віком до 13 років із майже всіх куточків України зібралися в Хусті. Тут триває масштабний всеукраїнський чемпіонат із важкої атлетики. Відтак 6 днів поспіль юні спортсмени щоденно виборюють першість у спортивних випробуваннях.
Перший чемпіонат, а змагання вже шості. Я вже змагалася. Я в 45-й категорії.
Мене привела подруга. Я спочатку думала, чим я хотіла займатися спортом. Я переїхала в нове місто і думала, в мене якраз подруга займалася цим. Я приходжу до них в зал, і мені говорять, може, хочеш позайматися, мене це так затягнуло, і мені справді сподобається, я хочу продовжувати і добитися КМС. У мене вагова категорія 49. Я хочу зробити собі 30 і 37 кілограм в сумі. Це в мене буде третій дорослий. Зараз в мене перший юнацький. Я буду старатися і робити, щоб добити цю суму.
Ну, у нас серед дівчат команда ми привезли 4 чоловіка, а хлопців привезли повну команду 10 чоловік. Ну, надіємося на призові місця в командному, так і в окремих вправах і в сумі.
Юнаки та дівчата змагаються в різних вагових категоріях від 34 до 73 кілограмів. Всі міряються силою у двох випробуваннях, серед яких ривок і поштовх. Результати кожного оцінюють судді.
21 команда з 21 області, 168 учасників. Це всі спортсмени діти до 13 років. Ну, серед них вже є і першорозрядники, кандидати в майстри спорту і майстри спорту. Це наше майбутнє нашої важкої атлетики, можна сказати, яке з'їхалося до нас у Хуст. В кожній ваговій категорії, як серед дівчат, так і серед хлопців, визначаються переможці. Перше, друге, третє місце. І нагороджуються за перші місця за ривок, за перші місця за поштовх. І в сумі кожний чемпіон і призер нагороджується трьома медалями, трьома грамотами.
Готуються спортсмени до цієї вікової групи рік, щоб виступити на такому потужному заході, де виконують високі нормативи, б'ють свої власні рекорди, рекорди України. І в цілому задоволені на даний момент спортсмени, і дівчата зараз виступають і дуже непогані результати показують.
На урочистому відкритті спортивного заходу представили спортсменів з усіх областей-учасників. Представники Федерації важкої атлетики України побажали юним спортсменам сил та чесної боротьби, в якій кожен гідно продемонструє свої вміння.
Це дуже важливі змагання зараз відбуваються. Чемпіонат України серед юнаків і дівчат до 13 років. Це найперший такий крок у важку атлетику. Попереду у цих Юнаків, дівчат ще дуже багато цікавого. І я щиро бажаю, щоб всі учасники сьогоднішніх змагань здобули міжнародні нагороди з важкоатлетики, якщо вони цього захочуть.
Спортивний захід мав відбутися в Кропивницькому на Кіровоградщині. Проте задля безпеки всіх учасників за підтримки керівництва Хустської міської ради його вперше організували в Хусті.
Це будуть і дівчатка, і хлопчики, які приїхали з багатьох регіонів України. І ця подія відбудеться у нашому місті, в столиці Карпатської України, і це не може радувати. Сьогодні з'їхалося дуже багато гостей. Вівторок ми починаємо, і цей захід у нас буде продовжуватися до кінця цього поточного тижня. Чемпіонат України, повторюся, це знаменна подія з важкої атлетики, яка іще у нас не відбувалася в Хусті.
В ході урочистого відкриття чемпіонату генеральний секретар Федерації важкої атлетики України Борис Лобко вручив відзнаки всім, хто взяв активну участь у організації спортивного заходу.
Молоді, енергічні, як то кажуть. Спасибі.
Також за підсумками першого дня боротьби за першість відбулося офіційне нагородження учасників, які найкраще показали свої вміння.
Це вже мій третій чи четвертий. І в мене одного разу я виграла третє місце, а цього разу перше. Я дуже задоволена, що виграла перше місце.